Цей ставок у селі Будераж майже 10 років орендує Микола Стасюк. Він розводить рибу, відвів місце для купання і облаштував кілька точок для рибалок. Однак ініціативна група на чолі з директором місцевої школи Володимиром Дмитруком хочуть відібрати у нього водойму. На сходах села активісти звинуватили орендатора, що той не дає ловити селянам рибу, а охорона їх б'є. Прокуратуру області попросили здійснити комплексну перевірку дій підприємця.
Обласну прокуратуру перевірити на законність і довести до відома жителів села Будераж. А всі накладні, акти зариблення, ветеринарні свідоцтва підприємця Стасюк, чи сплачені податки державі згідно накладних.
Більше 3 годин селяни обговорювали, як діяти. Сперечалися так, що схід села частина людей покинула. Майже 50 осіб проголосували, щоб розірвати договір з орендарем. У розпалі навіть підтримали анекдотичну пропозицію керівника ініціативної групи.
Негайно на ставку біля вагончиків зняти державний прапор України. Прапор не має майорити там, де проходять п'яні оргії. Це цинізм.
Звинувачення у численних порушеннях присутні у залі представники прокуратури та міліції не підтвердили. Не мають зауважень до орендаря і в рибохороні.
Чоловік використовує водний об'єкт по призначенню, відповідно до договору оренди, і претензій в органів рибоохорони до нього на даний момент поки немає.
Претензії орендар пояснює бажанням директора відібрати ставок, адже той сам раніше використовував водойму. А рішення сходу села не визнає, бо з 670 жителів не прийшла навіть чверть.
Тут нема сходу села, половини людей немає. А бояться йти тому, що він директор школи, і люди бояться нього, що сказав, що дітям не буде ставити оцінок.
Рішення частини жителів не вплине на те, щоб відібрати водойму, визнає сільський голова.
Я не бачу юридичних таких підстав про розриття договору оренди даного об'єкта водного фонду.
Крапку в конфлікті може поставити лише суд чи Рівненська облдержадміністрація, адже вона укладала договір про оренду, а не громада села, оскільки ставок знаходиться за межами Будеража. Ірина Нечипорук, Володимир Миколайчук, Ігор Пастушенко. Новини Рівного.